Всіх політв'язнів зачитає наша громадська активістка Тетяна Чорновіл.
Слава Україні! Україна у нас одна, а героїв багато. Я маю велику честь зараз говорити з цими героями, людьми, які вийшли на Майдан, людьми, які вибрали шлях боротьби, людьми, які піднялися на захист честі, на захист свободи, на захист своєї країни. Слава всім вам! Слава Україні! Я маю зараз честь оголосити звернення на захист політв'язнів. Їм зараз важче, ніж нам. Серед них є мої друзі, справжні повстанці. Це Андрій Дзиндзя, це Віктор Смолій, це інші хлопці, які були в перших рядах. Всі ми зараз приносимо певну жертву, всі ми зараз ризикуємо, але їм важче, ніж нам, тому що ми тут принаймні дихаємо повітрям холодним, але свободи. І давайте зараз підтримуємо їх так, щоб почула вся Лук'янівка. Свободу політв'язням! Свободу! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Я зараз маю також честь оголосити резолюцію на підтримки Юлії Тимошенко. Ми боремося тут тижні. Вона вже 3 роки бореться. Вона свідомо пішла на муки, хоча могла би спокійно собі жити за кордоном. Але вона вибрала шлях боротьби, тому що вона розуміла, що треба подати сигнал світу, що треба подати сигнал українцям, що є лідери, які готові йти до кінця боротьби проти Януковича, безпреділу, диктатури. Вона боролася і до того, коли забирала вкрадене донецькою мафією, повертала в державу. Ми можемо згадати Криворіжсталь, ми можемо згадати газ Росукренерго, ми можемо згадати Венко, вагони залізниці і багато чого іншого. І ви знаєте, саме тому Янукович має просто тваринну жагу знищити цю людину, знищити нашого лідера. Єдине, що може йому перешкодити, це наша підтримка, це підтримка Майдану, це підтримка сотні тисяч людей. Ми повинні, щоб гасло Юлії волю звучало так, щоб Янукович постійно чув його в Межигір'ї, щоб він боявся, щоб ми захистили Юлію Володимирівну. Юлі волю! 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 Юлі А тепер я зачитаю резолюцію Євромайдану. Свободу політв'язням, ні політичним репресіям. За останні тижні мільйони українців проявили свою мужню громадянську позицію та скористалися законним правом на мирний протест. Люди вийшли на Майдан Незалежності в столиці, на площі та вулиці по всій країні, щоб відстояти своє гідне європейське майбутнє. У відповідь на це мирне повстання Янукович оголосив справжню війну власному народу та визвірився на людей арматою силових структур. Його брудні від корупції руки обагрилися кров'ю наших дітей. Це за його наказом в ніч на 30 листопада Беркут напав на студентів та влаштував кривавий розгін Майдану. Це за його вказівкою відбувалася спроба розігнати Майдан в ніч на 11 грудня, яка завдяки мужності та витримці оборонців Майдану з тріском провалилася. Це за вказівкою Януковича країною покотилася чергова хвиля політичних репресій. Незаконно заарештовані та ув'язнені учасники нашого Майдану. Боротьба за їхню свободу стала пріоритетним завданням штабу національного спротиву. На базі юридичних служб «Батьківщини», «Свободи» та «Удару» створено координаційний центр правового захисту. Станом на 15 грудня 13 з 17 затриманих за участь в протестах вийшли на свободу. Жодна людина, яка потрапила в поле зору так званих правоохоронців, не залишиться без правової допомоги та товариського плеча. Майдан своїх не залишає. Звільнення всіх затриманих за боротьбу на Майдані було, є і буде головною передумовою розмови про вихід з політичної кризи. Учасники нашого віча, яке зібралося в День Гідності 15 грудня, вимагають від Януковича негайно випустити на свободу всіх наших побратимів-соратників, всіх політично репресованих, які під час останніх подій, так і раніше. Вже третій рік незаконно на підставі фальшивих звинувачень та замовних рішень продажних судів, продиктованих особисто Януковичем, перебуває в ув'язненні головний опонент диктатора Юлія Тимошенко. Європейський суд з прав людини визнав її арешт незаконним і політично вмотивованим. Комітет Ради Європи встановив факт застосування до неї тортур. Суворі випробування не зламали її. Надзвичайна сила волі та мужність, з якою Юлія Володимирівна бореться з диктатурою, надихає кожного з нас. Вона свідомо пішла на всі випробовування і, знаючи про арешт, не залишила країну. Перебуваючи в ув'язненні, Юлія Тимошенко жертовно закликала Європейський Союз не ставити підписання угоди про асоціацію в залежність від її особистої долі.
Сьогодні фізично Юлії Тимошенко немає з нами на Майдані, але ми відчуваємо, що ми разом, і вона з нами. Майдан, наше народне Viche, висловлює солідарність з Юлією Володимирівною Тимошенко і вимагає від Януковича негайно її звільнити. Ми вимагаємо так само негайно випустити на волю всіх, хто свавільно позбавлений її за участь у політичній мирній боротьбі з кримінальним закривавленим режимом Януковича. Свободу всім політично репресованим! Юлі волю!
Волю політв'язням! Волю політв'язням! Волю політв'язням! Волю політв'язням!
Я ставлю цю резолюцію на голосування. Хто за? Дякую вам всім! Слава Україні!
Дякуємо Тетяні Чорновіл.